Сам я з України, з Рівненщини. Господь кликав мене, коли ще був зовсім маленькою дитиною. І мені здавалося, що я почув голос Ісуса і пішов за Ним. Будучи зовсім маленьким хлопчиком, я регулярно відвідував православну церкву і був ревносним православним християнином. Не один з людей казав, то дійсно росте священник, тому що я не міг уявляти, як то так можна було не зайти до церкви чи ще щось. Наперед забігаючи, я хочу вам сказати, насмішки над православною церквою я не робив і не роблю. І я навіть не жалкую, що мої молоді роки пройшли в православній церкві, тому що все те добре, що я міг там навчитися, воно збереглося в моєму життю. Але одного разу я зрозумів, лише називатися, а не жити для Господа, того є замало. Я не був безбожником чи атеїстом, я читав цю святу Євангелію. Я зараз для вас її прочитаю. Хто хоче слідкувати, будь ласка, п'ятий розділ Івана, Євангелія Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий вірш. Я читав Євангелію, і зараз я її прочитаю, тільки будьте пильні. Аминь, аминь, глаголющий вам, слушающий словесами, веру пославшего мяше живот вечный, и на суд не пришед, но пришед смерти в живот. Аминь, аминь, глаголю вам, яко настаху время насташе уже, егда мертвые услышат глас Сына Божия, и услышавши имявши живот, и аз бо Отец имявши живот сам, и ся тогда Сын имявши живот сам, и ся, и даст ему власть производящий суд, и яко ему есть сын человецы. Це не є насмішка над Словом Божим. Ще не було української Біблії, Євангелії, російської, а старослов'янська Біблія вже вона була. І я прочитав Слово Боже, де воно говорить для нас, по правді, по правді кажу вам, хто буде слухати Слово моє і вірувати в пославшого мене, буде мати вічне життя. Але я не міг розуміти, мені не було цікаво, що там написано. Мені було гарно його прочитати, приклонитися і на тому все. Ціль мого життя було стати православним священником. От я поступив на одну із військових кафедр медичного училища, я почав вчитися, але одного разу, коли я вертався із уроків, я почув на цвинтарі відпівання. Священник правив. Мене все перевернулося. Я прийшов, директор написав йому відмову від навчання. Каже, слухай, ти що, ненормальний? А вже одинадцять чоловік на місці було, і ти поступив, і ти кидаєш, ти що, ненормальний? Ні, кажу, я хочу йти. І ось я вирішив поступати в Московську, а вірніше Загорська духовна семінарія Російської православної церкви. Коли мені треба було пройти, я вже знав добре на пам'ять слов'янську, старослов'янську, церковний устав, канон церкви. Мені було дуже легко поступати. Але мені треба було пройти певні служби безпеки, і я зупинився.
Коли я зупинився і вирішив, що я не можу бути там і там, я поїхав до свого монастиря. Духовною опікою до мене був Почаївський монастир Тернопільської єпархії, пам'ятаєте, на Україні. Я знову поїхав до свого монастиря, і мене зустрів там духовний наставник. І каже: ну що, син мой, приветствую тебя с поступлением в семинарію. Кажу: ні, отець, я не пройшов безпеки. Він так обняв мене, каже: молодець. Это первое, що ти умно сделал. І так я став на заочній формі навчання. Наша форма навчання сягала чотири роки, але так як я добре знав церковний канон, устав, і майже всю літургію я за два роки все скінчив і був на стажируванні. Я прийшов до одного із південних благочинств нашої Рівненської області. І три роки там перебував на тому, щоб мати стажирування, підготовитися до висвячення та рукопокладення. Мені треба було одружитися, тому що неодружений я не мав, не мав права рукопокладений бути, або монастир, або дружина. Я вирішив дружитися. Але в той момент, браття і сестри, Бог бачив своє оприділення наді мною. Але в той момент бачив Бог моє серце. І коли одного разу я попав на зібрання віруючих, то було дивно, я їхав, там у нас є таке на Рівненщині село Деражно. Я їхав туди до православної церкви, щоб взяти пожертву, яку вони зібрали. Тоді сталося одне лихо у колишньому Радянському Союзі, і православні церкви збирали гроші. І так як я їхав забрати ту пожертву, щоб передати її до Костополя, я сидів в автобусі, там у нас є таке село Звездівка, бачу, сідають віруючі з постійного, там є вони Уліянові, вони зараз у Массачусетс. Я, знаєте, скипів, ну, думаю, штунди, зараз я вам покажу. Я пішов до них, щоб їх трохи опаскудити, знаєте. Для мене самий крепший ворог це були віруючі. Для мене нічого так страшно не було, як віруючі. У нас у Злазному їх було маленько, пару чоловік. Я не знав, які вони, що вони, точно знаю, що вони штунди і все. Оце саме таке, знаєте, отвратительне. Чим вони живуть, Бог їх знає, але саме це слово мене вбивало. Я підійшов, знаєте, тільки я розкрив рота, а він каже: сідайте, будь ласка. Ну, ти бачиш, ну я сів. Бачу, другий штунда коло мене, думаю, зараз цьому дам. Тільки я розкрив рота, він каже: у вас є Євангеліє, тобі яке діло, чи у мене є Євангеліє, чи немає Євангелія. А ми читали, я тобі яке діло? І ми почали бесідувати. Ну, я повівся дуже грубо, гидко, але він мені говорив тільки з Писання. І коли приїхали до Деражного, <clears throat> він каже: ну, ходіть наше собрання побачите. Кажу, що не бачу, як вам і там тіпає, що туди маю йти, хай Бог сохранить. Але ви знаєте, що якщо підеш у православну, з православної церкви, підеш у євангельську собрання, то треба сповідуватися. Деякі священники кажуть дев'ять разів, а найбільше кажуть дванадцять разів. Ну воно правильно, дванадцять разів треба. Знаєте чого? Одна ісповідь коштувала п'ять рублів, а дванадцять разів шістдесят рублів є з одного, а таких п'ять-шість чоловік, де зарплата є на місяць. Но, але думаю, була не була, хто мене продасть тут? Зайдіть, можете зібрання. Ні, кажу, хай Бог милує, я йду до церкви. Ну-ка, тоді нам туди дониз, на низ до Петра, каже, собрання, я вам сюди наверх до церкви. Кажу, правильно, нам наверх, <clears throat> а вам униз, то точно. І я пішов. Але коли я пішов до книжного магазину, я так сам собі думаю, чому я такий грубий? Чому я так гидко поступився з ним?
Якби ще раз сказав, <clears throat> зайдіть у зібрання, по правді зайшов би, побачив би. А тому Андруші, Павло Андруша, обертається такий, знаєте, малий хлопець, прибігає, слухайте, а може ви хотіли побачити нашого зібрання? Говорю, била не била, піду. І я в собранні. Якби в наше зібрання зараз хтось так заходив, я сходу молився во ім'я Ісуса Христа, сатана виходить його. Знаєте, знаю точно, кажуть, що в штунди закопують Божу Матеру під порогом дома. Так широко ступають, щоб не наступити на Божу Матеру. Знаю, кажуть, що в їх там всюди диявол. Знімаю одежу, хрещу крючка, щоб нічого не пристало. Хрещу порога, хрещу крісло, де сідають, чи о стол, щоб нічого не причепилося. Кажуть у народі, якщо сядеш у віруючих, то й не встанеш. Я дякувати Богу, що я сів і не встав. І по сьогоднішній день я є проповідником Євангелії. Хвала Господу! Але знаєте, сталося чудо. Я довгий час був хворий, тяжко хворий. Мене два рази оперували, друга операція сягала у мене три години і п'ятнадцять хвилин. У мене було багато омертвіння кишечника, і я мав тяжкі операції, і був довгий час в лікарні. І там в Деражному одна медична сестра операційна, Аня, вона доглядала мене. Це така людина, як я кажу, якій ціни немає. Вона й нагодує, вона й, ну така людина хороша, я її так вважав, вона знав, що вона дівчина старша, але така хороша людина. І вона таке заходжу в те собрання, та хороша людина сидить там у хору. Я думаю, ноги покосилися, чи до мене махає добрий день. Боже мій мило, така добра ж людина, в штунді сидить. Ви знаєте, я не міг перенести це на собі, це для мене, я не знаю, що було. Але ви знаєте, ворог не спить. Коли я почав сидіти, вони проповідували, гарно проповідували, тільки чіпляються крепко. Що не проповідували, грішний кайся, грішний кайся. Ну в чому ж мені каяться, що ви до мене вчепилися? Свічок я купив на цілу зиму, оливи я привіз на два роки, лаври я од'їхав, причаститися я причастився, де я на два роки освячений. Кайся і все, а співають, що ви тільки чули, як гарно, і все одно кайся і все. Нарешті мене моє, знаєте, самолюбство взяло верх. Думаю, ще не вірую, що я до їх не чіпляються, до мене одного вчепилися. А чого ти до мене вчепився? Воно до того скаже, до тої жінки щось скаже, до мене і до мене. Браті і сестри, Слово Боже є живе і діяльне. Слава Ісусу! Слово Боже, це не є просто буква, це животворящий дух, це живость, це життя, це той єлей благодаті Божої. І знаєте, я за, сижу і мені так недобре стало. Вона побачила мене, я побілів, каже, вийди в другу комнату. Я вийшов, прийшла вона, і ще там та хозяйка, бачить, що я збілів, ногті мої посиніли, і я почало мені недобре. І каже, треба ту таблетку, треба, потім каже, знаєш що, пиши бігом до просвітера, брат Коля. Тут у нас невіруюча людина тяжко хворіє. Будь ласка, моліться, щоб Бог його оздоровив. І знаєте, вони там почали щось молитися. Мені як було недобре, так стало добре. Я встав, ага, думаю, за те, що в штунди прийшов сьогодні, так то і Бог і дає. Ага, в ці двері виводили, ага, це, напевно, другий, я в ці другі, що ми туди в штунди не піти. Я відкриваю другі двері, заходжу прямо до кафедри. І назад немає як куди йти, вони на коліна стали. І я став на коліна і почав молитися. Я перший раз в гордині серця свого заплакав. Той чує Валера, каже, той каже Валера. Я думаю, люди, я недостойний.
Яка? Я вас бив би, я вас стріляв би, люди. Скільки я зла на вас приніс, скільки я казав, що у вас є райські ночі, що ви в жертву дітей придаєте, що у вас Біблія така, як у нас, люди, я недостойний. А вони молилися. Я отримав перемогу в своєму тілі. Але потім, як здумав я, то ти ще в їх плакав. Як схоплюся, бігом до священника, батюшка, отпусти мені гріха, того тяжко в штунді був. Ну-ка, отпустити я отпущу, але як скажу благочинному, то він тебе чим-небудь як запустить, то тебе не зловлять. Куз змилуйся, я тебе заплачу, все одно не кажи, жив, більш ніколи не піду. Я сам ніколи не пішов би, якби мої не ноги. Ви знаєте, розумом знаю, що не треба йти у собрання, а ноги ведуть у собрання. Я їх проклинаю, я їх матюкаю, а ноги, і ніхто з віруючих зі мною не говорить, бо я крепко агресивний був. І одного разу, коли я знову стояв у собранні, то в Перетоках, велике зібрання таке, а моляться, кричать, ну чого ви кричите, ну чого, чого? Не будеш чоловік кричать, поки не поймеш, що топився і спасся. Чуєш? Усе буде дике, а як укусиш, то буде солодке. І кричиш, і хочеться, і добре, і плачеш, і хочеться, і дійсно, тоді, як казав, робиться безумний Христа ради. Хвала Господу! Хвала Ісусу Христу! Браті і сестри, але далі Бог робив свою роботу. Далі Бог являв свою милість і своє благословіння. Ви знаєте, вони моляться так, а я думаю, в гордині серця, ото дають. Да чого ж ви молитеся, порожня хата? Нема ні ікони, у мене і Богородиця є, у мене штук шість їх була, а Миколая скільки була, а Варвара, а Пантелеймон. Да в мене тих ікон, як стану молитися, то я три години буду, поки вицілую, поки ленти повішу, поки откажу, то ж є на чим стоять, і знаєте, ото голі сини моляться, що й плачуть. Ну, думаю, якесь дитя таке мале коло мене, чого вже ти плачеш, дитя, що тобі бракує? Але нахилився до того дитяти. А воно, бідненьке, плаче, так очі закрило, сльози такі гарячі біжать. Боже, каже, хай батько наш більш не б'ється, щоб ми з мамою не ночували на сіні. Господи, спаси його. Я хотів кричати, камінний ти батьку, де ти є, дивися, як дитя молиться. А потім стало щось непонятне молитися, а лікує так. Я заплакав. З другої сторони, мене старушка стала, думаю, що вже тая, а вона за синочка. Господи, він так б'є мене, він не дає зарплати, Боже, хай буде, воно може спаси його, Боже, приведи його сюди, Господи, сину. Де ти є? Чого ти не шкодуєш матері своєї? Я не знав, що робити. Але напереду стає сестра і каже, так говорить Дух Святой, і почала пророкувати. А я почав тоді вже сміятися. Ну, думаю, ви знаєте, там така у нас є Ліда, сестра. Ну, думаю, та Ліда, ви знаєте, вона мені тільки вже приперла всякого зла в серце, що я, як і би я її перший заколов би. Знаєте, от на роботі йдемо, в селі йдемо, веруючі, веруючі, всі мене бояться, бо я плюну, де одійдуть. А вона каже, знаєте що, а побачите, що будете проповідником у нас, а побачите, що будете в нашій вірі, я киплю, знаєте, я не можу. А вона так собі, а ви будете, ну Боже, куди ж я буду, у штунди, нехай, кажу, мене грім заб'є, щоб я до вас зійшов. І грім, каже, не заб'є, і проповідувати будете. Так, я не можу, я... А вона ще встала і пророчествує. Я думаю, ха, Інтересно, обман з обманом. Що ти семінарію кончала, що ти грамотна якась, що ти Євангелію в руках держала, там баба забита з колгоспу, а? І пророчує, вам смішно, я так думав. І вона пророчествує напереду. Але далі в гордині серця, такого, знаєте, надмінного. Ну, Боже, хорошо. Була, не була. Якщо ти Бог штундів, а не наш, ну то ти знаєш мою думку, я зараз думаю таке. От хай вона ця Ліда, о, яке я так ненавижу, хай прийде до мене і скаже, що я не вірую ні каплі цьому, що це обман, що це неправда. Я не вірую такому. Раз рука ззаду. Вот который взывает ко мне и говорит: Господи, если это ты, то подойди ко мне. Итак, сын мой, я избрал тебя от чрева матери, и посему соделаю тебя своим свидетелем и служителем. Мої ноги почали битися одне об одне. Я так перелякався, думаю, подожди, хто її припер так бистро до мене, тільки людей то, а? А потім, подожди, подожди, а, а хто ж думку мою знав? Хто ж сказав їй? Господи, то що? Оказується, ти Бог тих штундів, яких я ненавижу. То що, Господи, ти той, що моляться до голих стін, а ти чуєш їх, так, Боже? Тоді хай вони мене записують у свою секту. Я так зараз скажу, запишіть мене. Не торопись, сын мой, ибо увидишь, что я соделаю в доме твоем и в селении твоем. Аллилуйя. Два місяці було боротьби. За два місяці я дванадцять раз сповідувався, дванадцять раз причащався, дванадцять раз зрікався і дванадцять раз був у собранні. Господи, що робить? Останній раз їду до Почаєва. Приїхав, цілую ворота, цілую одвіски в воротах, цілую землю, на сходах лізу рачки. Виходять монахи, що, опять був сектантом, да, говорю. Люди добрі, брати мої сестри, зрозумійте, що я шукав спасіння. Я хотів прославити Господа. Я вихований так, що то так треба, а тут зовсім не так. Тут зовсім не так. Наставник монастыря сказал, этой ночью мы опустим икону Почаевской Богоматери, и целую ночь ты будешь молиться «Отче наш» сто раз и сто пятьдесят раз Богородице. Я цілу ніч стояв на цементному підлозі казав: Пресвятая Богородица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко святи, посети исцели немощи наши, имени Твоей ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Пресвятая Богородица. Я молився, я плакав, я цілував. На ранок я прийняв причасть, мені було легше. Було б легше, якби не було церкви на землі, чуєте? Було б легше, якби Христос не прийшов, якби віруючих не було, мені було б легше. Але знову почув спів, знову почув проповідь. А перед тим мені мій духовний наставник каже: имеешь ли ты русское Евангелие? Говорю, зачем то оно мне? У меня славянское есть. Я желаю подарить тебе. Я прийшов додому з російською Євангелією, відкрив, почав читати. Ну, я казав, кажу і буду казати. Всі попи так кажуть, що нема там що читати то Євангеліє людям простим. Ми знаємо, що читати на який день, на яке свято, а людям простим там нема що читати. І я як почав читати, думаю, по правді, що ж тут читати? Той родив того, а той родив того, той родив того, а той народив того. Думаю, Боже, всю жизнь родяться, вмирають, хіба ж ти Євангеліє писати уже?
А далі все правильно. Далі Діва Марія родить Ісуса Христа, правильно, молодці. Далі от маленьким дитятком, все крепко правильно. У вісім день приносить його хрестить. Хресний батько є праведний Симеон, хресна мати є Анна, несуть його до храму хрестить. О, ось все правильно, знаєте, таке буває. Принесуть того хлопчиська у сім місяців його хрестить, а він руками за хреста хапає і воду переверне. Правильно, так як Христос, вісім день, де його хрестить, о, ось все правильно, думаю, ось все правильно. Якби не третя глава, тринадцятий і далі вірші, то було б все правильно. Тогда приходит Иисус из Галилеи на Иордан к Иоанну креститься от него. Боже милосердний, що ж, штунди вже на той час були, дивися, якийсь Іван хрестить. Це ж неправильно, правильно малесеньким. Принесуть хресний батько, хресна мати, постригаємо, хухаємо причастям Духа Святого, єлею помазаємо, кропимо, зрікаються від сатани, да хрестини зроблять, да могоріч, ось правильно, а то в тридцять років приходить Ісус. Чоловіче, це той Іоанн, якого чотири рази православна церква на рік оспівує святі притечі Іоанна, це той Іоанн, але очі закриті. Будуть, каже, люди, які будуть бачити і не бачити, будуть чути і не будуть чути. Але читаю далі. Тоді приходить Ісус, слава тобі, Боже, зараз їх вижене всіх. Іде хреститься. Іоанн мудрий каже, куди ти йдеш? Мені треба хреститися від тебе, бо ти приходиш до мене, остав тепер, ибо таким образом должно исполнить всякую правду. Як я плакав. Ісус іде в воду в тридцять років. І каже, остав таке, остав все, бо таким чином треба виконати. Отак, каже. Хрестившись, виходить з води, небо відкрилось, Дух Святий сходить у виді голубя, і глас неба глаголющий, це син мій улюблений, якого я вподобав. Алілуя. Ага, точно, штунди підсунули Євангелію в монастир. Точно. Точно, я закрив, я її викинув. А потім взяв, ні, Христом наша. Издательство Московської патріархії наша. По благословенню святейшого патріарха Московського і всія Русі Пімена. Наша! Ну, нічого не розумію. Настала неділя, там є у нас недалеке село, ми пішли туди на служіння. Коли утренню співали, зайшов до свят... святої святих до батюшки. Батюшка, ви такі старі, благословіть мене, благословен єсі. Скажіть, в мене є питання, чому Христос прийняв хрещення у тридцять літ? Він так подивився на мене. Ой, каже, братику, знюханий ти штундами, Боже милосердний, я ненавижу їх. А він каже, знюханий ти штундами, пішов від мене. Коли я прочитав повністю Євангелію, уви, умер блудник, вінець йому на лоб, пропусте письмо в руки, царство небесне, жизнь безконечна, вічний покой. Умер п'яниця, все святими упокой душі Христе, раба твоя, де ж все святі упокоюються. Я вже не раз кажу, якщо там усі ті п'яниці, блудники, алкоголіки будуть у тому раю, то нам нема що там робити, то лучше в пекло йти. Але нічого преданої мерзості лжи туди не війде, браті і сестри. Там буде церква Христова, там буде ізбраний народ, омитий кров'ю Христовою. Алілуя!
І Господь мене зупинив на дорогах моїх. Господь оправдав мене, зупинив мій дім. Сьогодні в нашому селі ми маємо церкву, хоча вона невелика, але вже маємо п'ятдесят членів, маємо молитвений дім. Ні, ми не сміємося з православної церкви, що ми там були. Але ми дякуємо Богу, що Бог нас спас, що Бог нас оправдав. Може, хто каже, Христопродавець чи ще що, але я знаю, в кого я повірував. Я знаю, куди я йду. Я знаю, що наше життя – це Ісус, це Господь.
Слава.